На пероні, на люднім пероні, де розлуки й зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В твоїм серці чи то біль, чи то смуток, не зустрів він тебе і сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 На пероні, на люднім пероні, де розлуки й зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать, а кохання не можна топтать.